Є зараз двадцять пунктів, які були напрацьовані в Женеві, які були допрацьовані у Флориді.
And there are now twenty points that were developed in Geneva, and they were worked upon additionally and finalized in Florida.
Деякі речі ще треба опрацювати з того, що я бачив.
Some things still need to be worked out from what I see.
Америка робить серйозні кроки, щоб закінчити війну так чи інакше.
America is taking serious steps to end this war, one way or another, and our task, and I'm sure that this is our common task for everyone in Europe, is to really end this war, the war, not just to get a pause in the fighting.
І наше завдання, і я впевнений, що це наше спільне завдання усіх в Європі, дійсно закінчити війну, а не просто отримати паузу в бойових діях. Потрібен достойний мир, щоб це дійсно відбулось.
We need a decent, dignified peace, and for that to happen, everyone must be on the side of peace.
На стороні миру мають бути справді всі. Всі в Європі і всі нації, які мир цінують.
Everyone in Europe and all nations that value.
Передусім хочу сказати, що простих рішень не буде. Ми розуміємо, що відбувається, і розуміємо, з ким маємо справи. Питання в тому, що питання не в складнощі прийняття рішень. Той, хто спроможний їх приймати, буде приймати. Я спроможний приймати рішення. Важливо, щоб все це було справедливо і відкрито, щоб не було ніякої гри за спиною України, щоб нічого не було вирішено без України про нас, про наше майбутнє. Якщо ми говоримо про гарантії безпеки, які є і мають відповідний сигнал, сигнал відповідному цьому framework document, так, то ми повинні чітко розуміти, що це буде, як це буде. Хоча б, розумієте, основні речі. Бо, розумієте, це ж не експеримент на комусь. Це люди, наші живі люди. Руські почали війну, і тут немає ніяких альтернатив цьому формулюванню. Вони розпочали, свідок весь світ, вони прийшли з агресією знищити нас. Ми їх зупинили, Європа допомогла, Америка допомогла. Росія не змогла окупувати Україну через міцність передусім українських людей, воїнів, цивільних, наших партнерів, безумовно. Ми їх зупинили. Кровопролиття достатньо, каже Сполучені Штати, і ми повністю їх підтримуємо. Але ми повинні закінчити цю війну так, щоб потім, через рік, Росія знов не прийшла з третім вторгненням за це десятиріччя. Це може бути, бо це була їх основна ціль. Вони не досягли цілі окупувати нашу державу. Я не впевнений, що їх цілі змінились. Вони можуть відтермінуватись, а нам потрібен для цього захист. Що буде завтра, коли наші воїни підуть додому? Справедливо підуть додому, на жаль, не всі. Деякі живими не повернулися. Що буде далі? Коли вони повернуться додому, знову стануть вчителями, інженерами, різних професій люди. Вони повернуться, а Росія буде продовжувати нарощування своє військове, готуватися ще до одного вторгнення. Хто може витримати це?
У нас міцні люди, але при, при, при всій повазі. Тому ми і хочемо визначеність. Ми вдячні Сполученим Штатам за те, що вони готові бути гарантерами цієї безпеки. Але ми хочемо ці гарантії, хочемо розуміти це. Ми вдячні Європі, що Україну бачать в Європейському Союзі, а для нас це частина гарантій безпеки. То питання, коли? В цьому сторіччі ми в Євросоюзі чи ми в наступному сторіччі? Тобто визначеність для українських людей – ось що потрібно. Передусім, буде зустріч американської делегацією в Росії. Ми будемо чекати відповідні від них сигнали. Вони хочуть звітувати одразу після їх зустрічі саме нам. Я думаю, від цих сигналів, які вони будуть, <clears throat> залежать майбутні і наступні кроки. Кроки будуть змінюватися впродовж всього дня, навіть, я думаю, погодинно. Ми отримуємо ті чи інші сигнали. Якщо сигнали спрацюють так, якщо це fair play, так, з нашими партнерами, то може ми зустрінемось дуже швидко. Зустрінемось з американською делегацією. На якому рівні ми подивимось, в залежності знов-таки від сигналів. Якщо сигнали такі, які е, будуть давати можливість і шанс швидких і прийняття глобальних, але швидких рішень, то буде рівень вище. Якщо все це ще діалог, бо, знаєте, діалогу дуже багато, а потрібні результати. Кожен день гинуть наші люди. <clears throat> При всій повазі до всіх націй світу, хто нам допомагає, хто, на жаль, ні. Гинуть суто українці. І діалоги можна продовжувати, але це потрібен результат. Можна просто балакати, а можна все-таки досягти максимуму, щоб наблизити закінчення війни. Я готовий отримати всі сигнали, готовий на зустріч з президентом Трампом. Все залежить з сьогоднішніх розмов. Дякую.